Привіт! А давайте поговоримо про самооцінку і про те, як відчуває себе жінка після певного віку. Я не буду зараз ставити якісь рамки, тому що я знаю, що комплекси у жінок починаються і в 25, бо мені вже 25, я ще досі не заміжня, і в 30, бо вже 10 років пройшло з 20, а я ще нічого не досягла, тільки народила дитину. І після 40, бо краса минає, і взагалі вже кому я треба, і з чоловіком стосунки якісь такі собі, і діти повиростали, і ти вже не знаєш, куди себе приткнути, і взагалі у мене вже майбутнього нема. Знову ж, я завжди приводжу в приклад себе, бо, звісно, я можу розказувати про чийсь ефімерний приклад, але перед вами сидить людина, яка пройшла від умовно свого якогось дна, де вона вважала, що нічого в мене не вийде, що я не гарна, що взагалі мені не дано, до жінки, яка вважає, що вона красуня, враховуючи мій вік. Давайте спочатку, можливо, познайомимось, якщо ви на цьому каналі вперше. Я Наталя, власниця косметичного бренду, який знаходиться в місті Києві. Ми виробляємо натуральну косметику. Мені під 50. Я не заміжня, але маю прекрасні стосунки з чудовим чоловіком, який на 10 років молодший за мене. І в моєму житті все фантастично гарно, незважаючи на те, що я так само, як і більшість українок, живе в Україні, я живу в місті Києві, я вже розказувала, що живу в такому районі, куди постійно прилітає, але це ніяк не впливає ні на мій душевний стан, ні на мою самооцінку і ні на що інше. Хтось може сказати, тобі ж добре, у тебе ж є власний бізнес, тому ти можеш тут щось розказувати. Але повірте, от давайте подивимося на світових красунь або взагалі на дуже гарних жінок. Я впевнена, що серед ваших знайомих, друзів, подруг є такі жінки, і впевнена, що ви знаєте, що у них комплексів ще більше, ніж у вас. І їй постійно в собі щось не подобається. То обличчя не таке, то ніс не такий, то взагалі вона не така. Я приведу в приклад свою прекрасну, мега розумну племінницю. Це людина, яка знає все <laughs> про все, а якщо не знає, то вона тут же дізнається, вивчить. Це людина, яка могла би займатися фінансовим консалтингом, яка вже могла би відкрити свою компанію, але зараз я скажу страшну річ, я вдячна їй за її комплекси, тому що вона настільки не впевнена в собі і в тому, що вона не потягне, що працює фінансовим директором в компанії НО, тобто в нашій компанії. І я їй періодично кажу, що Ти можеш більше, ти могла б досягти успіхів, ти дуже розумна. І я бачу, що вона постійно в собі сумнівається, тому що в дитинстві заклали отой перфекціонізм, що ти маєш робити все ідеально, у тебе має бути краще, ніж у всіх, і ти, як той поні по колу, ходиш і весь час намагаєшся зробити щось краще. Так і ми більшість. Нам весь час здається, що ми недостойні, що у нас не вийде, що вже все, час минув і так далі. І потім ти живеш з тими комплексами, і тобі здається, що дійсно твоє життя майже закінчилось. І ти просто пливеш в тому каное, по тій річці, куди тебе занесе від одного берега до іншого, і приймаєш те, що тобі десь щось там якось впало з неба. Ну, це я, звісно, умовно. Але по факту ти не борешся, ти не намагаєшся знайти для себе кращий шлях. Ти просто припливаєш до якогось берега, пливучи по течії. Все я це веду до того, що, дівчата, скільки б вам не було років, які би страхи, таргани і комплекси не були в вашій голові, все це можливо виправити. Перед вами людина, яка все це виправила. Ще до 40 я абсолютно чітко розуміла, що я далеко не красуня, що я чомусь вважала, що кому я треба, тому буду зголошуватися на чоловіка, ну, будь-якого, скажімо чесно. І оця моя боязнь, цей страх мене привів до того, що я цілий рік мала аб'юзивні стосунки просто з повним мудлаком, який до того ж виявився ще й крадієм. Уявляєте, яке гівно мені оце треба було вляпатись. І я, коли це дізналась, коли він мені в цьому зізнався, я ще мати Тереза намагалась його врятувати. Що я робила? Будь ласка, іди на праведний шлях, ми все зможемо, давай ти будеш мені допомагати в бізнесі, давай ми щось придумаємо, не треба зараз приносити оці якісь крадійські гроші. Я не буду вдаватися в подробиці, де він крав і як він там махлював. Я візьму на себе всі наші розходи, у тебе все вийде. І знаєте, що вийшло? Що це мудло все одно пішло далі робити якісь свої схеми. Ще і в мене там щось, мабуть, трохи підкрадало. І ще й по факту він мене звинуватив в тому, що йому, бідненькому, треба було працювати у мене, і він горбатився в моїй компанії якийсь певний час. Хоча там це було буквально один місяць.
А зараз я маю прекрасного Олексія, молодшого за мене, чудового чоловіка, який забезпечує мене, купує всі продукти, готує, з яким я взагалі не знаю жодних проблем. Але на той час, коли мені було 39, я вважала, що моє життя закінчилось і я нікому не потрібна. Зараз, маючи такого Олексія, я взагалі не боюсь ні Олексія втратити, ні когось іншого втратити, бо я абсолютно впевнена, що я фантастична жінка, що я дуже гарна, прекрасно виглядаю на свій вік, що я дуже розумна і найголовніше, що я прекрасно проживу, якщо що, сама, без будь-якого чоловіка. І для того, щоб мені бути оцією цілісною особистістю, мені не потрібен ніхто. Ніхто, крім себе. Бо все прекрасне, всі радощі і абсолютно вся впевненість іде з вашої голови. Жодна людина в світі не дасть вам радості, якщо її у вас нема ось тут. Жодна людина не надихне вас ні на якісь звершення, ні на зміни в житті, ні на якусь зміну в собі, якщо ви на це не будете згодні і якщо ви до цього не доростете. Знову ж, я все це веду до того, дівчата, що починайте з себе. Плекайте себе як оту квіточку. Що би я радила, виходячи зі свого досвіду? Перша – це самооцінка. Іноді, якщо послухаєш когось, починається. У мене нема грошей, у мене нема можливостей, у мене погана робота, люди навколо гівно, да куди ж я поїду, у мене троє дітей чи двоє, я взагалі прив'язана і так далі. Дівчата, починайте не з цього, чого у вас нема. Починайте з того, що у вас є. От сідайте і виписуйте от буквально всі свої позитивні якості. От може здатися, що ну от мені нічого такого нема. Починайте спочатку з зовнішності. У вас красиві очі. Я абсолютно впевнена, що у кожної людини прекрасні очі, гарні губи, у мене чудове волосся, у мене гарні руки, прекрасні нігті, у мене стрункі ноги, тонка талія. Якщо талії нема, у мене пишні гарні груди. Повірте, ви обов'язково тільки в собі, в своєму тілі знайдете купу принад. Просто пошукайте, придивіться до себе. Не шукайте в собі, чого у вас нема, або не шукайте той негатив, шукайте позитив. Далі йдемо до досягнень. Більшість же з вас закінчила інститут, ви маєте якусь професію, ви маєте ще якісь надбання. Більшість наших жінок вміє готувати, зупиняти коней на скаку і взагалі робити купу-купу справ. Я абсолютно впевнена, що ви знайдете в собі стільки талантів. От сядьте і випишіть абсолютно все, що ви вмієте. Знову ж, ви здивуєтесь, наскільки багато талантів в собі знайдете. І не думайте, що так можуть всі. Не всі можуть шити, не всі можуть готувати, не всі можуть ладнати з людьми. І далі по тексту. Після цього подумайте, чого ви ще досягли в житті. Я абсолютно впевнена, що за 5, 10, 20 років досягнень було дуже багато. І не треба знецінювати себе, говорячи, та я сиділа з дітьми. Та це мега яке досягнення. Якщо ти змогла виховати класну дитину, якщо твоя дитина чудова, розумна, має купу талантів, це те, що ти вклала в цю дитину. І так ми шукаємо абсолютно всі свої досягнення і також їх виписуємо. А потім сідаємо, перечитуємо отой весь список і намагаємося ще щось доповнити. Виписуйте все хороше, що ви робили для людей. Виписуйте, які книжки ви прочитали, які фільми ви передивилися, наскільки це змінило вас, чи змінили ви чиюсь долю. Можливо, ви були саме тією людиною, яка просто свого часу посміхнулась іншій людині або сказала підбадьорливі слова. Життя іншої людини теж змінилось. Я все це до того, що в кожній з нас є купа принад. І не треба дивитись на когось, хто там і чогось досяг. Ви не інша людина, а інша людина не ви. Тому те, що потрібно іншій людині, абсолютно може бути не потрібно вам. Можливо, вам нафіг не потрібен той бізнес. Можливо, вам і гроші ті не потрібні, бо ви хочете сидіти в якомусь маленькому містечку, вас це надихає, вам там добре, вам там приємно. Не дивіться на інше життя, бо якщо ви вибираєте оце маленьке гніздечко, містечко, то, можливо, саме вам там добре, приємно, чудово, і це ваше життя. Тому не картайте себе за те, чого ви не досягли. Краще похваліть себе за те, чого ви вже досягли, що ви вже маєте, яка ви людина, як ви виглядаєте. І от з цього починає формуватися самооцінка. Я завжди раджу йти до психолога, тому що більшість скаже, та що там він мені може сказати? Якщо це не ваш психолог і це не ваша людина, можливо, нічого він вам не скаже. Але якщо цей психолог вам підходить, от у вас з ним якийсь меч, то повірте, ви стільки ще знайдете в собі хорошого, цікавого, ви накопаєте там настільки багато інформації, яка просто переверне ваше нутро, і вона змінить вас.
Тому не цурайтесь психологів. Я часто кажу, що це дешево. Скільки б той психолог не коштував, це насправді настільки дешево, бо робота з психологом так може змінити ваше життя на краще, що ви дуже довго будете казати, що це дійсно найкраще вкладення. Бо насправді найкраще вкладення в своє здоров'я, в своє ментальне здоров'я, в свою красу, якщо вам це приносить задоволення і вам приємно дивитись на доглянуту жінку в дзеркалі. Я <laughs> завжди так кажу, можливо, іноді вартує не купити зайвий раз торт, цукерки, три кави, але витратити ці кошти на психолога, ніж заїсти свої проблеми, тому що <laughs> зазвичай оці всі смачненькі штуки – це заїдання якихось страхів, комплексів, невпевненості в собі. Покопайтесь в цьому. Можливо, так і є. Коли ми знаходимо в собі позитив, якщо ми попрацювали з психологом, далі ми починаємо шукати сенс свого життя, чого я хочу насправді. Не що там у моєї подружки Валі Галі і чого досяг блогер, за яким я слідкую. Бо, можливо, як я сказала раніше про маленький будиночок і маленьке містечко, це не ваше життя. Вам не треба жити, от як мені в Києві. Можливо, вам приємно жити десь в маленькому містечку. Я зараз зняла собі будиночок під Білою церквою. І ви знаєте, я приїжджаю туди, і я відчуваю, що я хочу жити в такому тихому, спокійному місті. І кожен раз, <laughs> їдучи в Київ, я їду сюди на роботу. А туди я їду відпочивати, насолоджуватися оцим прекрасним тихим життям. І, чесно кажучи, <laughs> зараз я навіть почала задумуватися, а чи не потрібен мені отакий приємний тихий будиночок на все моє майбутнє життя. Гарно покопирсайтеся, які ваші цінності і чого ми хочемо насправді. І уже далі, розуміючи ці цінності, ти йдеш оцим шляхом, який приносить тобі радість і задоволення, тому що ти знаєш, куди ти йдеш, до чого ти йдеш, навіщо це тобі. Ти вже не пливеш по течії. Сидиш в каное, але у тебе є весло, яким ти управляєш, і ти можеш плисти до того берега, до якого тобі хочеться, а не до того, який нав'язав тобі соціум, чи якісь подружки, чи мама, чи тато. В будь-якому віці я би радила жити своїм розумом і своїм життям. Зробиш помилку, це буде твоя помилка. І це, можливо, непогано, тому що ми всі вчимося на помилках. Знаєте, якщо би мені треба було вибрати між красою і розумом, я би вибрала розум. Бо оцей саме досвід і оцей розум, який мені дався уже з Ну, дійсно, з роками це найкраще, що сталося в моєму житті. І саме оці дві складові, вони допомагають мені зараз відчувати себе так, як я відчуваю. Гарною, впевненою, піднімати високо голову, взагалі не думати, хто там що сказав про мене чи не про мене, хто мені буде розказувати, як мені жити. Мені все одно. Мене взагалі це не хвилює, бо я живу своїм впевненим життям. І я абсолютно точно знаю, що буде так, як я захотіла, бо я того варта. І мені дуже хотілося би, щоб і ви знали і були впевнені, що ви варті найкращого. Маю надію, що це відео було вам корисне і цікаве, і я буду вдячна, якщо ви залишите коментар, можливо, навіть на підтримку цього каналу, або просто залишите коментар і поділитесь своїми відчуттями і своїми переживаннями. Що ж, і якщо взагалі вас цікавлять якісь теми, будь ласка, пишіть мені в коментарях, питайте. Можливо, наступне відео я зніму саме після вашого запитання. До нових зустрічей! Дякую!